Так, ну що, дивимося нове обновлення, яке нас чекає два нуль, нова ера. Побачимо, що ми тут підготовили.
World of Tanks два нуль – це найбільше і найважливіше оновлення в історії гри.
Цікаво.
Це початок нової епохи. Почнемо знайомство з нею із гаражу. Він передає масштаб нововведень. Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком. Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться. Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража.
Ні, ну прикольно, мені нравится.
Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список. Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці над каруселлю техніки. Саму карусель тепер можна розгорнути клавішою пробіл. Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно.
Тобто можна буде відкрити всі танки, які в тебе є.
В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки.
<clears throat> Ну, в принципі, нормально. Бо я все время ставлю в два ряди.
Прямо як плейлисти з музикою під різний настрій.
І це прикольно.
А водночас звичні фільтри працюють як і раніше. У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці. Вся інформація про машину показується в новому вікні.
Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі Т Т Х, вкладку дослідження модулів і схему бронювання. Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника. Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани.
Це раніше мод качали, щоб це все дивитись.
Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом.
Зараз без мода це все буде. То есть.
А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики. Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку. Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина World of Tanks два нуль, але лише частина переходу всієї гри на новий рівень. Так, одинадцятий рівень. Одразу шістнадцять нових машин. Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею.
Ого, не слабо так.
Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину одинадцятого рівня, дослідіть її за досвід і придбайте за кредити. Все, можна в бій. На вас чекають сім важких і п'ять середніх танків, три П Т САУ та один легкий танк.
Ого.
Всі ці машини продовжують гілки техніки з різноманітними стилями гри. Є з чого вибрати.
Та да.
Кожна машина одинадцятого рівня має свою унікальну механіку.
Це Маус два.
Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент, пасивний ефект, що працює сам собою, або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
Прикольний. А, урон, типа, подимається, ти наводиш і воно. А, прикольно, кстати.
Деякі здібності підвищують вогневу потужність, інші дають перевагу в рухливості чи навіть розвідці. Всі вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини.
Блін, качати, конечно, буде багато чого надо.
Нова техніка має ексклюзивну для одинадцятого рівня систему поліпшень, яка замінює собою польову модернізацію.
Це перки, типа, да? Чи що? А, польову, польовуха.
Вона дає змогу зробити кожну із шістнадцяти машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки. Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для одинадцятого рівня елементи зовнішнього вигляду, лічильники статистики, об'ємні два де стилі та кожухи для стволів гармат. І щоб одержати все це, потрібно просто грати. Грати на новому рівні.
Оновлення два нуль покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс. Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення одинадцятого рівня. Змін зазнав майже весь парк техніки. Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця. По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин. Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
Ну, це, кстати, буде дуже хорошо той, хто прокачує з нуля, бо я танки не качаю з нуля, я так
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки.
за опыт свободний пролітаю ці.
По-друге, спрощено систему модулів.
Невозможно грати на стокових танках.
Видалено всі радіостанції, крім топових, а шасі більше не впливає на вантажопідйомність. Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання. Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі. Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів. Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків. Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type п'ять Heavy і багато іншого.
Преміум танки, да, я на них вообще не граю. Куча є, но не граю. Це, кстати, буде актуально.
Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки.
Щоб їх трошки апнути.
Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
О, це балансировщик.
Для створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер.
Це, кстати, нужна тема.
Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу.
Нічого себе.
І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато однакових машин. Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень.
То есть не буде вже як раніше, що восьмерки проти десяток страдають.
Враховуються ролі машин. Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т сто десять Е три, а не проти Гриль п'ятнадцять.
О, і це класно, що броня проти броні, а не картон проти броні. Допустим, кидає там три гриля чи два гриля і проти взвода і третіх там чи ще якихось баджерів.
Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а П Т САУ п'ятьма. І головне, матчмейкер краще адаптується. Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд. І останнє – пріоритет.
Це що у нас?
Світ на порозі великих змін. А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар. Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу. Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар. На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків одинадцятого рівня. Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю. Три танки одинадцятого рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію. Змінюйте тактику і техніку. Застосовуйте нові здібності.
Це, кстати, режим, возможно, в якому ти можеш поняти, як вообще працюють ці одинадцять уровні. То есть ти вже можеш ними грати. Або, тому що поіграти в нього не кожен зможе, тому що треба викачувати ці танки одинадцятого уровня. М, Блін, ну цікаво, що це воно буде. Мені кажеться, це просто, щоб як люди поіграли і поняли.
Викликайте підтримку з повітря.
Бо одинадцять уровні тут теж є.
Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче.
Да, це, мабуть, чисто місія, щоб пройти, поіграти на всіх, ну, попробувати, як танки ці грають.
Таємниці острова Нордскар приведуть вас до Сектора три.
І поняти, що ти хочеш почати качати.
Це третя кампанія особистих бойових завдань.
Ну, я так думаю. Може, ошибаюсь.
Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній. З новими умовами і гідними нагородами. Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань. Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей. Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації. Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати. Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу. Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії. Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд». У другій вас чекає важкий танк десятого рівня В З шістдесят С «Дравець». І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину одинадцятого рівня «Black Rock».
О, нічого собі.
Це буде нелегко сразу.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль.
Сразу кажу. Це буде нелегко.
Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ. Головний показник того, що ти страшенно крутий.
Да, це буде единиці получати. То есть, типу, які шарять прям дуже грати.
Острів, на якому почалася історія Сектора три, фігурує не лише в одиночній місії. Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв. Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою. Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції на двох різних флангах. Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях, з можливістю зближення із супротивником по естакаді. У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити. На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями, а підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак. Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою. Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара. Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й навколо неї.
Нічого собі. Ну, кстати, для нових ігроків буде полезна тема, хто тільки почав грати.
Активація відбувається з невеликою затримкою, після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись. Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до трьохсот метрів.
Опять же, це мод качаємо, всі і всі через мод це все викупають, хто не шарить, куди пробивати. Ну, для новичків буде полезно.
Звук теж важлива частина гри. Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається. Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному. І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні.
Нічого собі.
Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше. А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта.
Також в оновленні два нуль випадкові події відбуватимуться ще на чотирьох мапах. На фьордах з'явився бункер із проїздом.
О, добавили.
Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
Ну, ці, кстати, прикольні ефекти, мені нравятся. Вони зробили пару обновлень тому. Це ще добавили на пару карт.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції.
Прикольно теж.
На Речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль. Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком.
О.
А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна. Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору.
Стопудово. Ну, це класно. Це
З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею.
сразу міняє геймплей, і люди починають двигатися, бо то стояло, всі стоять, ніхто не лізе. Це, кстати, дуже хорошо, що поробили ці,
Одинадцятий рівень. Ребаланс і матчмейкер.
ці приколи.
Поліпшений інтерфейс. Особисті бойові завдання та багато іншого. Все це наша нова ера. Все це World of Tanks два нуль.
Ну що, прикольно, не знаю. Цікаво буде глянути, що воно буде і як воно буде на ділі. А так, в принципі, все інтересно. Подивилися ми обновлення. Ну що, ждем. Ждем, побачимо, що воно буде. І як воно буде. Все. Всім дякую. Пишіть, що ви думаєте по поводу обновлення. Нравиться, не нравиться. Чи лучше оставити старе, як було, чи, чи краще, щоб нове було. Ну так, мені, мені лично інтересно буде, що то нове, що то друге. Попробуємо, поіграємо, побачимо. Все. Всім пока.